У Лондоні напередодні реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа відбулася емоційна зустріч. Легендарний боксер Тайсон Ф'юрі несподівано звернув увагу на українського вболівальника з національним прапором. Реакція Ф'юрі не залишилася непоміченою. Він підійшов до фаната і вигукнув: «Віва Україна!». Цей момент швидко розлетівся мережею, зібравши вже понад 700 тисяч переглядів. Колишній чемпіон світу знову продемонстрував, що спорт об'єднує людей по всьому світу, незалежно від національностей чи політичних обставин. Підписуйтесь, щоб не пропустити головні моменти зі світу боксу та спорту.